Мама дорогая, папа космонавт. Ну що, Таня, ти, ти шукала правий сектор, на?
Клас. Мені не страшно вже.
Офигеть. Боже, скільки. Боже, скільки вас. Таня, зал... залізь на клумбу.
Блін, у них такий класний костюм.
Беркут розділи, нормальні костюми. Ух ти! Боже. А тобі пісня не нравилась, да? Повтори тепер при них. Офигеть. А там є, є їм край? А, он є.
А, а це, дівчата, а це полі гранати, бачите, нас вітали.
Здрасте. В мене такі є.
А я це носю всім показую.
Тримайтеся.
А зніми мені машину.
О, мамки. А це, я так понимаю, афганці, наверное. Хоча мені не дано.
Зека, геть! Зека, геть!
Да.
Зека, геть!
Ти рискнеш у них спитати? Да, вони теж вдохновились. Так, ну це вже цивільні. Ну, я нагадаю, що ми просто хотіли знайти трьох чоловіків самооборони, яких на вулиці зустріли, і випадково надибали на п'ять тисяч. <laughs> Таня задоволена.
Нічого не хочу, не можу нічого сказати.
Ой, і оці, коротше, герої, оці от люди, які...
О, да.
Да, я їх поважаю, і мені просто треба пам'ятник всім поставити. Коротше, що? Зека геть?
Та виключай же.
А.